Всім доброго дня, А З С Комплект на зв'язку. Е, значить, питання до нас. От клієнт нам дзвонить, е, багато купляє обладнання. І дійшло діло до покупки пістолета. І він каже: я спеціально, каже, не обирав на сайті пістолет, просто хочу вашої поради. Е, Варіантів багато. Задачі у мене ось такі, там заправка е, легкових машин. Е, в общем, загалом, щоб було точно, легко калібрувалось. Підскажи, що лучше зробити на механіці чи на електронному лічильнику? І що буде простіше в користуванні? Значить, я надам йому відповідь у відео зверненні, так буде простіше. І ви подивитеся, вам буде то також буде простіше обирати. Неважливо, це буде версія L L U, D L U, A C, це варіанти лічильників пістолетів. Взагалі всіх там типу електронних або механічних пістолетів. Значить, перше, що треба знати, що пістолети бувають з відсікачем і без відсікача. Тут у нас три варіанти з відсікачем, бо задача клієнта пістолет з відсікачем. Тобто знімаємо пістолет з відсікачем. На мою думку, який простіше і краще брати для себе пістолет? Механічний чи електронний? На мою суб'єктивну думку, суб'єктивну, я прихильник електроніки. Якщо більш надійне або у вас умови використання, скажімо, в машинах, температурні якісь умови там, або, можливо, колонка або пістолет стоїть прямо на вулиці, або використовують їх там, скажімо, ну, люди, які за ними не дуже доглядають, що він може десь щось там, якось його кинуть там, чи ще щось, то в цьому випадку я б переходив би на бік механіки. Якщо у нас все в порядку, люди доглядають за технікою, акуратненько все з ними працюють, не заливають, то, звісно, я б залишився б на електроніки, бо перший – це проста калібровка. Тобто в калібровці і, і великий функціонал е, вибору. Тобто проста калібровка. У нас не доливає або переливає, ми швиденько, швиденько можемо його підправити. Хоп, підправили.
Зберегли. Все, на цьому калібровка закінчена. Все, він вже сам перекалібрувався, піднастроївся і працює. Можна дивитись загальне, моментальне, тобто добове, загальне. У механіки такого не буде. Е, в електронних пістолетах можна видачу робити по галонам, літрам, кілограмам, фунтам і квантам. Так? Тобто до, плюс до електронної версії пістолета. В електронному треба, можна, не треба, а можна видавати е, літраж по сумі. Тобто сто одна гривня у нас тут стоїть, сто одна грам, сто одна гривня. Тобто видача буде по сумі, тобто він буде підраховувати. У механіки такого немає. А можливо, у механіки людям і цього і не потрібно. От якщо вам не потрібно, надійна, от у нас військові беруть, їх дуже-дуже багато, дуже прям багато. І ми переставили там любі варіанти і під ці задачі, то, звісно ж, велика, великий попит іде на механіку. Бо він має так, калібровку механіку, да, бачите, через е, викрутку, все під пломбою. Е, є буйок для збою на ноль. Похибка такого пістолета приблизно в характеристиках пишеться нуль цілих п'ять десятих, але десь нуль цілих вісім десятих до одного відсотка. Тут можна ставити похибку, вона прям встановиться в нуль цілих п'ять десятих відсотків. Що цей, що цей. Тобто вони по показниках, по калібровці дуже високої точності. Ну, і вони і не дешеві. Їх не можна зрівнювати з варіантами пістолетів, які там по тисячі гривень, там по дев'ятсот гривень. Тобто там не буде ніякої точності, да, щоб ви розуміли. Тут не про то мова, що тут стоять щитувачі, ну, не дешеві. І за того люди їх обирають, за те, що вони тримають калібровку, там не течуть, мають мембранні клапана і так далі. Тобто тут вони, ціна формує якість. Ціна формує якість, от запам'ятайте. По, по експлуатаційним характеристикам швидкостя у них однакові, до ста двадцяти літрів на хвилину. Е, є положення, три положення швидкості, двадцять, ну там в наших реаліях це двадцять, сорок, шістдесят можна поставити.
Е, відсікач працює ідеально точно, там ніколи не, не перельє дізель, бензин. Е, до речі, це дізель-бензин. Е, тільки цей варіант лічильника має е, варіанти з носиками. Тобто є варіант такого пістолета для заправки легкових автомобілів. Бачите, є економайзер, він виключається, економить батарею. Тобто в звичайних пістолетах з лічильниками немає варіантів для заправки легкових машин. Якщо вам треба заправляти легкову машину, то це тільки A C вісімнадцять. A C вісімнадцять має е, три варіанти е, гусачків. Там дев'ятнадцять, двадцять чотири і тридцять два міліметри. Це загалом така коротка інформація вам по пістолетам. Тепер ви орієнтуєтесь, який для вас буде е, тип лічильника і пістолет краще. Це D L U або L L U, або це вісімнадцять сто двадцять. І ви будете розуміти, які задачі вони можуть виконувати і чи вони підпадають під ваші задачі. Отака інформація. Всім дякую за перегляд. Ставте там якісь пальці вгору, пальці вниз, пишіть, запитуйте, переходьте на наш сайт. Будемо відповідати на ваші питання. Все, всім гарного дня, слава Україні, нашим героям. Бажаю міцного здоров'я. До нових зустрічей.